Відкриваєте двері, приходите додому, а ваша собака вилітає в коридор, починає на вас гавкати, ставити лапи, облизувати, кусати вас. І також вона це може робити з іншими учасниками, да, сусідями, друзями вашими. І це реально дуже дискомфортно. Розказую методику, яка працює. По-перше, знаходячись вдома, ви починаєте це відпрацьовувати. Наприклад, ви відкриваєте квартирну двері, і коли ваша собака вибігає в коридор, ви кажете собаці «ні», наздоганяєте її, берете її за лапку, під животик або одягніть ошийник. За ошийник взяли і затягнули собачку додому, сказавши «ні». Двері далі у вас відкриті, собачку ви відпускаєте, собака опять вибігає, ви опять кажете «ні», наздоганяєте, берете її і заносите її додому. І знову відпускаєте. Відпускаючи її, ви таким самим чином показуєте їй, що їй не можна робити, але фізично забороняти її тримати не можна. Також не можна казати сидіти, чекати місце, лежати. Всі ці команди не мають нічого спільного з тим, що собака повинна зробити і вирішити цю проблему. Тому ви цього всього не робите, просто працюєте на ні. І тепер, коли двері у вас відкриті, ви знаходитесь в квартирі, ваша собака не вибігає. Вона стоїть, сидить, дивиться на вас і не вибігає. Звичайно, те, що вона дивиться на вас, вона у вас просить, можна я вибіжу? А ви просто мовчіть або кажіть ні, якщо вона намагається прям, знаєте, там прям цей кордон порушити. Вони це роблять часто. Так от, після цього можна вийти за двері туди, да, за цей кордон е, дверний. І коли собака за вами побіжить, ви знову скажете ні, і або тілом її, або за ошейник, або за лапку, або під животик затягнете її додому. Скажете ні за оцей поріг, да, дверний. А самі вийдете в коридор ще раз. Ви в коридорі вже ходите туди-сюди, ваша собака намагається за вами вибіжати, а ви кажете ні, і штовхаєте її тілом за ошейник, там, за лапку додому. От і все. Собака тепер дивиться на вас, вона в квартирі, але за поріг не вибігає, тому що ви їй забороняєте. А коли їй можна вибігати за поріг? Коли ви скажете до мене, там, можна, просто підзовете її до себе, дозволите. От і все. Ну і тепер останній етап, коли ви приходите додому. Коли ви приходите додому, ви відкриваєте двері навстіж. Якщо ваша собака вибігає до вас, ви їй кажете ні, затягуєте її в квартиру, а самі стоїте в коридорі. Да? Хвилиночку-дві працюєте з ні і е, з цією методикою. Попрацюєте так три, п'ять, сім днів, і ви побачите, що наступного разу, відкриваючи двері, собака вже не вибігатиме. Вона буде стояти в квартирі, хвостом віляти, підскулювати, стрибати чуть-чуть, радіти вас, зустрічати, але вже не буде вибігати. І це дуже комфортно і зручно на майбутнє. Більше таких методик крутих ви можете дізнатися другого грудня на марафоні, який у нас розпочинається. Долучайтеся, в шапці профіля є посилання, ціни і умови всіх послуг. Переходите і знаходите там марафон. Коштує він копійки, за місяць ми виправляємо всі проблеми, які у вас є. Всі. Ніхто вам не дасть таку ціну за місяць виправити всі проблеми. Повірте, друзі.